Вибух в центрі Запоріжжя. Невідомі обстріляли кафе з гранатомета.
Сначала взрыв, потом сигнализация сработала. Я, мы пока вышли, я отпускала человека. Я пока вышла туда, но я ничего уже не видела.
Мішенню для зловмисників стало недобудоване кафе «Шашлична» на вулиці Запорізькій.
Слідчі припускають, ймовірно, постріл був зроблений з цього місця. Поряд заправка і житлові будинки. В результаті поцілили у другий поверх шашличної.
Це була недобудова, там, кажуть, часто працювали робочі, тож люди припустили, що, ймовірно, підірвався газовий балон.
Сильный был взрыв. Типа такой один взрыв был, как газовый баллон, допустим, взорвался.
Та врешті слідчі дійшли висновку: стріляли один раз з гранатомета Р П Г двадцять шість. Неподалік виявили його залишки.
Здесь, вот, как видите, находится осколок, который, возможно, имеет отношение к тому, что произошло.
На час стрільби у кафе нікого не було, тож обійшлося без жертв. Справу кваліфікували як хуліганство.
Вибух пройшов на другому поверсі, ближче до криші. Постраждалих нема, слава Богу. В цьому питанні все добре. В інших питаннях буде проводитися слідчо-оперативні заходи, які повністю дадуть відповідь, чому це, це произошло.
Походження зброї наразі встановлюють. Слідчі припускають, що гранатомет могли завести з зони АТО. Серед головних версій – боротьба конкурентів, бо місце, де розташоване кафе, досить прибуткове і, ймовірно, власників намагалися залякати.